Ми запрошуємо всіх скуштувати запашну свіжу випічку, зігрітися смачною кавою та чаєм.
Так заманливо мешканців Арбузинки прохолодним туманним ранком у суботу закликали скуштувати продукцію торгової марки «Кавунівський хліб». З нагоди відкриття фірмового кіоску в центрі селища відбулася святкова презентація. Кожен охочий міг безкоштовно спробувати солодку випічку і послухати місцевих артистів. Не бракувало і бажаючих здійснити у новому кіоску перше придбання продуктів бренду, що за короткий час завоював численних прихильників. Для жителів Арбузинки хлібний майданчик став ще й своєрідним оазисом серед навколишнього сірого пейзажу.
Все время його беру той хліб.
А вам подобається, як тут все облаштували?
Красиво. Що в нас в Арбузинці тільки не таке, тільки тут красиво.
В газеті опубліковано у нас така ця площадка нова, новий оазис, звісно. Хазяїн хороший.
З самого початку купляємо тільки кавунівський. Дуже добре. Нарікань не було. Якби так частіше відкривалося щось нове. І гарна територія була б коло кожного закладу такого.
Давно знаю, вже года два, мабуть. Ну і дуже смачний хліб. Всім рекомендую.
З часу появи у 2009 році торгової марки «Кавунівський хліб» виробнича потужність пекарні значно зросла, а асортимент суттєво розширився. Завжди якісний та смачний, кредо якого тут неухильно дотримуються. Борошно від перевірених постачальників, злагоджена команда однодумців, яка працює у три зміни, самоконтроль, суворе дотримання санітарно-гігієнічних норм. Ось складові успіху кавунівського хлібу. Уся продукція 100% натуральна, без ГМО і шкідливих домішок. На сьогоднішній день цю торгову марку знають і поважають у багатьох населених пунктах Миколаївщини.
Мы поставляем по области Вознесенск, Южноукраинск, Первомайский район, также Арбузинку рядом находится, Братский район и Доманевский район.
Стати ще ближчими до споживача. Саме з цією метою планується розширення мережі фірмових кіосків. Арбузинський став другим після южноукраїнського аналогу. У перспективі також відкриття фірмового магазину.
Некоторые хотят выбирать, а сзади человек ждет, ему неудобно заставлять другого ждать, потому что он хочет быстро взять и уйти, у него нет возможности выбирать. Поэтому мы хотим там магазин уже более, ну, большой площадью, чтобы люди могли зайти, выбирать и в то же время комфортно себя чувствовать там.
Сьогодні продукція торгової марки «Кавунівський хліб» налічує з півсотні найменувань. Продавець Ольга з гордістю показує широкий асортимент – від класичного білого хлібу до різноманітних видів булочок.
У нас всегда свежая продукция, ежедневная поставка товара. Вечером привозят теплый хлебушек. Приходите, мы вас ждем.